Вітаємо вас сьогодні у прес-клубі черговий брифінг-коментар, цього разу на тему «Зброя на Львівщині для самозахисту, полювання чи злочину?» Знак запитання. У ролі експертів ми запросили двох генералів: генерала-майора внутрішньої служби, депутата Львівської обласної ради, члена комісії з питань законності, дотримання прав людини та військових проблем пана Михайла Дзюдзя і пана Івана Мотринця, генерал-лейтенанта міліції запасу, адвоката, президента приватної юридичної фірми «Фенікс». Ми про історію питання зробили Львівський прес-клуб три запити. Два запити до Головного управління Міністерства внутрішніх справ України у Львівській області і один запит у Львівське обласне управління лісового та мисливського господарства. Запитали міліцію про кількість зброї і яка вона є у населенні Львівщини. Відповідь одержали таку, що по роках за 2010, 2011, 2012 рік, 11 місяців, оскільки ще не був закінчений рік, мисливської нарізної зброї у нас є на Львівщині 368, 508 і 358, не зростає. Мисливської гладкоствольної 1587, 1646 і 1649 одиниць, теж не зростає. Спецзасобів для відстрілу гумовими кулями 640, 746 і 598, теж якби тенденція така. І газової зброї 266, 178 і лишень 110. І нагородної 4 2010 рік, 5 2011 і одна нагородна зброя 2012. Отже, озброєння населення не відбувається на Львівщині, судячи з цієї статистики. І добровільно здано незареєстрованої зброї в обласні відділи внутрішніх справ у 2010 році 192 одиниці, 2011 175, а у 2012 році за 11 місяців вже аж 225. Позбуваються зброї. І що ще цікаво, з набуттям чинності закону про зброю, який дозволяє охоронцям приватних охоронних компаній озброюватись травматичною зброєю, охоронним фірмам Львівщини не було видано жодного дозволу на придбання даного виду зброї. Тобто отой ажіотаж, який був викликаний, що зараз охоронні фірми будуть озброєні, насправді не підтверджений.
Який був роками.
Ну і про злочини. Отак така ситуація з озброєнням населення Львівщини, ну тих категорій, які мають право на зброю. А зі злочинами ситуація така. 2010 рік загалом злочинів було вчинено з використанням різних видів зброї 12. 2011 рік теж 12 рівно. І 2012 рік трохи є збільшення 20 вже випадків Випадків злочинів з використанням вогнепальної зброї. Ну і відповідь від Львівського обласного управління лісового та мисливського господарства. За 3 роки 1848 штук видано посвідчень. У 2011 році 1468 і у 2012 році 1229 посвідчень. Тут йде мова про посвідчення, тому що Львівське обласне управління лісового та мисливського господарства зброю не видає, але з цих посвідчень зрозуміло, що і мисливців стає менше, тобто не зростає кількість мисливців. Ось така ситуація у нас на Львівщині зі зброєю, яка подана у цих статистичних результатах. І зараз ми попросимо наших експертів, шанованих панів генералів, прокоментувати такі речі. Потрібно озброювати? Якщо потрібно, то кого? Який зв'язок існує між кількістю зброї і злочином, на вашу думку? І взагалі, яке в суспільстві повинно би домінувати ставлення до зброї різних видів у зв'язку з тими всіма процесами, які відбуваються не тільки в нашій країні, але й за кордоном, де намагаються позбавити цивільне населення зброї, особливо нарізної? Прошу, хто буде перший?
Я думаю, що згідно поданого теми, давайте я.
Так?
Зрозуміло, ясно, дякую.
Пане Дзюдзь, прошу вас.
Дякую. Ну, дякую за запрошення. В дійсності цікаве досить питання. На протязі десятка років воно десь мусується і, звичайно, є багато за, є багато проти. Особливо, значить, якщо ми вникнемо в статистику і побачимо в дійсності, що робиться сьогодні, значить, на вулицях і таке інше, яке по статистиці ми бачимо, що ріст іде використання, застосування зброї нарізної, яка не є зареєстрована. Ми не маємо статистики, на жаль, УВС не дала статистики, дала статистику тільки скільки реєструється кожен рік нарізної зброї. Але немає статистики, скільки є всього зброї сьогодні на Львівщині офіційно зареєстрованої, наприклад. Також ми всі з вами прекрасно розуміємо, що є багато, які лобіюють питання зброї, це десятки років, в тому числі народні депутати, бізнесмени і таке інше, тому що це входить в трійку самих прибуткових бізнесів. Значить, це є, значить, наркотики, проституція і, звичайно, значить, зброя. І однозначно, що, значить, що це питання не зникає. Але я думаю, що законодавець правильно прийняв рішення, поетапно дозволили, наприклад, на гумову кулю. Значить, я працював 9 років, очолював управління Державної служби охорони, І дуже багато було тоді скарг, що ось міліція має право на зброю, на все, а ми нічого не маємо. І ми побачили зараз статистику з вами, що ніхто не хоче з недержавних охоронних структур іти собі, значить, ліцензії виробляти і так далі. Значить, оскільки це є дуже клопітка справа, тому що законодавець передбачив, що треба людину навчити, його треба, значить, використовування цієї зброї і в тому числі зберігання. А це все, звичайно, витратно і, зрозуміло, тоді проблема в цьому. І ми бачимо, що на сьогоднішній день жодна охоронна структура, значить, не зареєструвала себе як бажання, значить, на всю фірму. Вони індивідуально це роблять, хто сьогодні має право, а хто має право, ми знаємо з вами, там, на відстріл гумових куль, ми, журналісти там, і так далі, правоохоронці інші. Тому, як на мене, питання досить цікаве і якщо дивитися по статистиці, якщо дивитися то, що люди кажуть, то, що ми бачимо навіть в розвинутих країнах робиться там, і в Америці, там, Канаді, і Швейцарії, і так далі. І в нас в Україні практично нема такого тижня, щоб не скоювалися злочини, які з застосуванням вогнепальної зброї. І далеко не завжди закінчується це мирно. Багато є наслідків зі смертельними смертями. Тому, як на мене, значить, ми не готові ще суспільство наше, щоб, значить, можна було відкрито піти в магазин і купити собі там короткоствольну, я маю на увазі, нарізну зброю. Є сьогодні потреба захистити своє майно, свою хату, свою оселю, проблем жодних немає. Кожен громадянин, який, ну, з відповідними довідками, що він там, значить, осудній, психічно здоровий, він може придбати, значить, мисливську зброю абсолютно, значить, і захищати, так би мовити, в межах свою, значить, оселю і таке інше. Дякую.
Тобто гладкоствольну, мисливську для самооборони, самозахисту, навіть без права полювання, так?
Абсолютно. Для самооборони нема жодної. Та, без права. В тому числі ми бачимо навіть зараз, що наробила, так би мовити, ці зброї, яка не потрібна нічого, кожен з нас може її придбати від повноліття. Це, значить, ну, це, що обстрілювали тут, ну, ви знаєте, значить, і автобуси обстрілюють, редакції деякі, таке інше. Та пневматична зброя, вона досить є різна сьогодні, і польот кулі навіть більше, ніж пістолета Макара.
Пневматична.
Якщо пістолета Макара 315 метрів в секунду, то там є за 400 метрів і так далі, яка може також принести
Шкоду.
шкоди.
І дозволу не потрібно. На.
І дозволу ніякого не потрібно. Кожен з нас може піти в магазин і придбати і скільки хоче, і використовувати, як кажуть, там, і стріляти, ходити з нею, таке інше. На це дозволу не потрібно. Тому я рахую, що сьогодні передчасно ставити питання щодо дозволу на короткоствольну вогнепальну зброю для, значить, громадян.
Дякую. Пане Мотринець, передаючи вам слово, хотів би акцентувати увагу на тому, про що вже казав пан Дзюдзь.
Більшість злочинів вчиняється, скоюється з нарізної зброї, яка не є зареєстрованою. І навіть статистика загальноукраїнська, от я взяв з Міністерства внутрішніх справ, у 2011 році нарізної зброї було вилучено 897, а у 2012 році за 9 місяців 1166. Це у 10 разів більше, ніж гладкоствольної. Тобто основна і небезпечна зброя нарізна, яка не зареєстрована, і вона є причиною багатьох скоєння злочинів. Так чи ні?
Давайте ми формат погляду на ситуацію будемо в іншій площині розглядати. Яке має значення для людини, на яку наставляють зброю, чи це є нарізна, чи мисливська? Є загроза життя людині. І тому все треба виходити. Сьогодні у нас є ліцензія для того, щоб торгувати спиртними напоями від такого часу до такого часу. Сьогодні йде питання про легалізацію проституції і решта, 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 решта. Що пов'язано з зброєю, ми хочемо визнавати або не хочемо, зброя повинна бути під контролем. Немає значення яка. Це перше. Друге, кому ця зброя попадає в руки. Я з практики і відслідковуючи ситуацію сьогодні, бачу, що зброя попадає часто в руки людям, які не готові цю зброю приймати і нею користуватися. Чому? По-перше, йде варіант спрощення отримання документів для отримання зброї. Тобто людина, яка бере на себе відповідальність користуватися зброєю, вона повинна пройти всі штабелі перевірки, психічний, чи судимий, несудимий, все решта, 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 решта. Як він веде себе по місцю проживання, як конфліктна особа, не конфліктна, і все треба виходити. Це у нас внутрішнє питання держави. Якщо ми дивимося сьогодні за межами держави, ви бачите, сьогодні і Сполучені Штати Америки стали перед дилемою. А що робити? У них кожен майже другий день або 2-3 рази на тиждень є відстріл дітей або у учбових закладах. Чому? Тому що на 320 мільйонів населення 45 мільйонів має зброю, ви даруйте мені. Я вважаю, що по такому шляху ми сьогодні йти не можемо. Зброя повинна бути у тих осіб, якої так, це армія, міліція, служба безпеки і інші. А решта, ми повинні виходити з ситуації. Потрібна. Для чого так рватися всім до зброї? От я ходжу без зброї, абсолютно вона не потрібна. Це перше. Друге, що людина, яка має навіть газовий пістолет, вона повинна зрозуміти, як тільки вона буде його діставати і на когось направляти, то вона може отримати відповідь зовсім іншого характеру. Не гумовою кулею.
Тому я вважаю, що на сьогоднішній день суспільство як соціально, так і морально не готово для того, щоб мати зброю. Відносно структур, які займаються забезпеченням громадського порядку, тобто або охоронні підрозділи, які сьогодні з фірми є. Я проходив в сусідній державі стажування по лінії адвокатській, і був я на фірмі «Баярд», от, охоронна, яка має 800 працівників. Кожен має з них зброю. Не гумову, а вогнепальну зброю, короткоствольну. Але люди підбираються, люди перевіряються, і люди приймають участь навіть в заходах державного напрямку. Їх залучають. Тобто йде відбір людей. Тому я вважаю, що сьогодні охоронні структури, ну, закон повинен бути допрацьований, знову ж повинні зброю мати і нею користуватися. Тому що сьогодні охоронець виходить на об'єкт, що раніше був сторож, як казали, так і сьогодні охоронець, який пройшов якусь підготовку. Знову ж, ці функція повинна бути на правоохоронних органах, яка також фільтрує, займається фільтрацією. Потрібно давати цим людям зброю чи не потрібно давати? Можливо буде регулювати або неможливо регулювати. Мій погляд так. Тут питання було піднято відносно того, що ми відслідковуємо відносно мисливських посвідчень. Ну, воно в деякій мірі смішно, у нас немає що в ліс вже на що полюватися, якщо воно то пішло. Тому, мабуть, пани дивляться і думають, для чого нам збільшувати видачу мисливських посвідчень, і тим більше, що потім отримати зброю. На кого полюватися? В лісі?
Для самозахисту, але треба бути мисливцем, щоб дозволили, так?
Ну а від кого захищатися? Я вважаю, що
Це не обов'язково. Ні, не треба бути мисливцем, щоб дозволили вам купити цю мисливську цю рушницю.
Да. Да.
Не обов'язково. Не треба бути зараз мисливцем, абсолютно.
Не треба просто.
Дозвола берете всі, все йдете, купляєте, все з дозвільної системи, довідки, психонерву там і так далі, характеристики і все.
Я вважаю, що на сьогодні...
І що на несудимість і все.
Да. Вважаю, що сьогодні немає такої необхідності, що треба озброювати населення. Від кого захищатися?
Пане Мотринець, захищатися від тих, хто легко здобуває нарізну зброю. Я хотів вас повернути до цього запитання.
Ну, знову,
Адже велика кількість нарізної зброї, зрозуміло, в чиїх руках? У руках потенційних злочинців. Або тих, що є ними злочинцями, або тих, що стануть ними завтра. Так?
давайте питання будемо по-іншому розглядати. Як людина, яка хоче скоїти злочин з допомогою зброї, знову не будемо акцентувати, якої, нарізної, мисливської, немає значення. Вона знайде зброю Вона її застосує, вона її викине, це абсолютно ніякого відношення не має до закону. Має право сьогодні озброїтися народ або не має.
Але як адвокат, скажіть, відповідальність за незаконне володіння зброєю, особливо нарізною, має бути більшою, вищою, суворішою чи ні?
Пояснюю. Закон розглядає все відноситься до зброї те, що з допомогою чого можна позбавити людини життя. Це і ножі, і кінжали, і мисливські, і пістолети, гумові, не гумові, і в тому числі нарізні. Немає значення. Просто повинен бути потенціал працівників міліції наскільки високим, щоб оперативним шляхом відслідковувати ситуацію відносно тих осіб, які можуть мати зброю, і йти на випередження скоєння злочинів по відношенню до людей.
Повинна бути оперативна обізнаність.
Да, обізнаність.
Тому що, на жаль, по останньому, то, що ми затримували по замаху на вбивство одного бізнесмена і таке інше, значить, вилучили цілий арсенал зброї в Львові на одній з квартир. Там, виключно до вибухівки, значить, гранатометів «Муха» і так далі. І тисячі, десятки тисяч патронів і таке інше. От про що мова йде, розумієте, що зброя пішла, розпався Радянський Союз, армія. Значить, і зрозуміло, якраз в такій бурі заробляли на тому військові, таке інше гроші. Вінниці, на Кавказі, третє, четверте, це теж дало поштовх для збільшення, значить, зброї, значить, серед населення. Тому що є різні люди, які зв'язані з бізнесами, з незаконними бізнесами. І зрозуміло, кожен надіється, якби в випадку чогось захистити себе. І то, що каже Іван Михайлович, в дійсності, значить, зрозуміло, що треба, щоб більше вилучалося, тому що то, що здають, то здають, ну, то, що я казав, там, я кажу, не потреб, який там десь цей. А так, як правило, в основному всі ці вбивства на замовлення, які проходили за роки, як кажуть, останні у Львові і так далі, от, цю зброю, яку злочинці залишали на місці скоєння злочину, практично, значить, я, ну, не знаю випадку, щоб доказали, що ця зброя, та, значить, пістолет там, чи автомат, що він належав там військовій частині такі-то там, чи там спецслужбі якісь такі інші. Тобто практично, значить, вона попадає, ця зброя, в тому числі і ззовні до нас, значить, на терени, значить, України.
Щоб підвести підсумок, щоб підбити, точніше, підбити підсумок брифінгу і перейти до прес-конференції, хочу вас запитати таку річ. Отже, американське твердження про те, що поганого хлопця з кольтом може зупинити тільки добрий хлопець з кольтом, в Україні не повинно працювати.
Поки що ні.
Погоджуюся.
Дякую. Це був брифінг «Зброя на Львівщині для самозахисту, полювання чи злочину». Прошу.